Гідно вшанувати пам'ять полеглих захисників та підтримати рідних. У Лозовій вирішили облаштувати поховання бійців за незалежність України. Про це розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Міський голова виступив з ідеєю про організацію на території міського кладовища військового сектору поховань для того, щоб цю територію організувати, відповідний здійснити благоустрій, встановити однотипні пам'ятники, виокремити це місце, щоб це місце було місцем слави і пам'яті бійців за незалежність України, місцем вшанування їх пам'яті.
Перш ніж приймати рішення, ідею погодили із рідними загиблих.
Попередньо спілкувалися з головою спілки матерів загиблих в АТО Ларисою Шевченко. Також проводилося опитування родичів загиблих, які поховані на міському кладовищі, щодо цієї ідеї.
Отримавши підтримку батьків та дружин, фахівці починають працювати над деталями, попередніми ескізами, розміщенням, облаштуванням. Обиратимуть лише якісні матеріали, кожен крок узгоджуватимуть з рідними.
Позиція міського голови в тому, що це ми маємо зробити якісно і всебічно, вивчити думку і всіх причетних, зокрема, в першу чергу, батьків.
За процедурою спочатку члени виконкому документально визначать статус території військового кладовища, потім звертатимуться до депутатів міської ради за фінансуванням.
На сесії міської ради планується виділення певних коштів для виконання проєкту організації цього сектору військових поховань. Робоча назва «Поле слави».
Знову ж таки, лише погоджений з рідними фінальний проєкт почнуть реалізовувати. Наразі половина захисників Лозівської громади поховані на міському кладовищі. Решта героїв знайшли спокій в старостинських округах. Їхнім родинам планують компенсувати витрати на облаштування поховань.